нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль, номер нашого прямого ефіру. І я переконана, зараз він вам знадобиться, тому що тема вкрай цікава для вас. двадцять сьомого травня мер Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що призначив головою муніципальної поліції міста Андрія Ткаченка. Ткаченко під час Євромайдану був командиром спецпідрозділу ем ве ес «Беркут» у Дніпропетровській області. «Беркут» після революції, нагадаю, розформували. Мер Дніпра у своєму дописі на Фейсбуці стверджує, що Ткаченко не причетний до злочинів проти мітингувальників, що він не кинув своїх підлеглих, коли керівництво міліції втекло з Києва, а також, цитую, зупинив непоправне, коли з консерваторії снайпер почав стріляти в дніпровських беркутів і поранив шістьох, шістьох осіб. Ще одна цитата. «Ми живемо у складний час, який потребує професіоналів». Я, до речі, сказала не тому, що якісь теми бувають нецікаві, тільки такі намагаюся брати в свій ефір, але ця тема е, підказує мені моя інтуїція, викличе у вас бажання зателефонувати. Телефонуйте, якщо у вас є чітка позиція. А зараз з нами на зв'язку Євген Лауер, аналітик. Євгене, я вас вітаю.
Добрый день.
Євгене, хочеться розібрати окремі фрази з цього посту Філатова. Як це зробила журналіст Данилюк Єрмолаєва, журналіст «Еспресо». Вона звернула увагу на цікаві речі. Давайте зараз я зацитую, ви теж відреагуєте. Зокрема, вона пише про те, що як професійного піарника мене схвилював навіть не факт призначення колишнього командира Дніпропетровського «Беркута» в муніципальну поліцію, турбує, як мер Філатов подав це рішення. І от, зокрема, тільки частину я зацитую. Андрей Ткаченко остановил непоправимое, когда из консерватории снайпер начал стрелять в днепровских беркутов и ранил шесть человек. Такими темпами Небесну сотню можна буде через деякий час звинувачувати у відвертому бандитизмі і участі в антидержавному заколоті. Антимайдан оголосити альтернативним поміркованим заходом, відмінним від істерики в Фейсбуці. Всі беркути, вбиваючи когось на Інститутській, остановляли, остановляли непоправимое. Берегли свої ряди від убивств на випередження, були на службі, виконували наказ київського начальства. Ви згодні, скажіть, будь ласка, з такою реакцією на пост Філатова?
Вы знаете, я в какой-то степени согласен со многими позициями Бориса по той причине, что до сих пор нет еще конкретного мнения суда и даже следствия, насколько я знаю, Горбатюк не озвучил, о конкретных лицах, причастных к расстрелам и гибели Небесной Сотни.
Угу.
Несомненно, интересно факт то, что с крыши консерватории, которая контролировалась э, революционерами, велся огонь снайперский, о чем раньше, в общем-то, так шептались, но много не говорили. Я думаю, что у Филатова есть достаточно силы и средств для проведения внутреннего расследования или пользоваться данными внутреннего расследования эм вэ дэ по характеристике деятельности офицера, которого он предложил на должность муниципальной полиции.
Угу.
Поэтому говорить что-то, если у человека не замараны руки кровью, то почему он не может? Есть, в конце концов, есть выполнение приказов, и неизвестно, какого рода приказы отдавал назначенный им офицер.
Ну ось, зокрема, далі е, пише Марина Данілюк-Єрмолаєва, просто я звернула увагу на її пост, що у підсумку справа не в Ткаченко і його новій кар'єрній сходинці, а тобто відверто плюють в обличчя, і коли жертва дрібного хуліганства сказала те, що це таке, полізла за хустинкою аби витерти чуже харкання, хуліган ще й поржав, що ти той плювок не ковтнув. Власне, так вона інтерпретує е, оце рішення Філатова. Але слід акцентувати увагу, вам не здається, що це саме муніципальна поліція?
Ну, я не знаю, там кто такая Ермоленко Филатова, журналист.
Це журналіст, це журналіст. Я просто знайшла цікаві пости в Фейсбуці від людей, які звернули на це увагу.
Я плохо отношусь к мнениям молодых женщин по поводу деятельности правоохранительных органов. Не сочтите меня сексистом, но
Але, власне, це так і лунає. Не буду вас так приймати і оцінювати, між тим так лунає.
тем не менее.
Скажіть, будь ласка, і ще одну думку політолога Андрія Сантаровича, геть протилежну хочу зачитати. Короткий пост. Мэр Днепра Борис Филатов назначил главу муниципальной полиции командира Днепропетровского «Беркута» времен Майдана. Начался крик, этот человек реально был на Институтской со своим подразделением в день расстрела. И тут я вспомнил, как в две тысячи четырнадцатом году под Мариуполем общался с Васильичем, батя, командир девятого полка оперативного назначения Нацгвардии, это говорит Андрей, не любил вспоминать Майдан и майдановцев. Они ему башку в Киеве той памятной зимой проломили, но добровольцев с Майдана на фронте уважал. И все его любили и уважали. Это я к тому, что многое меняется, в том числе и история. Стреляли на Институтской три стороны. И многие в этой стране это знают, но говорить вслух не в тренде. И те, кто также стрелял по Майдану, потом пошли стрелять по россиянам и жителям Донбасса в АТО на стороне Киева.
Да.
И сколько бы ни возмущались этому факту, этого не изменить. После семнадцатого года офицеры тоже шли большевикам. И ничего, в этой профессии профи не так уж и много. Скажіть, будь ласка, вірите в те, що ми можемо збудувати державу, де знайдеться місце абсолютно всім, бо ці всі, три сторони, чотири, вони вже є в цьому житті? Чи, можливо, у нас є успіх, якщо ми будемо бігти, пробачте за таке питання, постійно з головою повернутою назад?
Вы знаете, я вам хочу привести пример. Вот мы сейчас вспоминаем гибель генерала Кульчицкого, который, в общем-то, героически погиб, когда подбили вертолет в зоне АТО.
Угу. Так, так, так.
Генерал Кульчицкий совсем не был на стороне Майдана, милицейский генерал. Но, тем не менее, он встал на сторону людей и народа. Есть профессионалы, офицеры, выполняющие приказ. Есть военные преступления, а есть приказы.
Ви зараз згадаєте його аргументи, чому він не був на стороні Майдану, якщо ми відразу згадали цю історію? Ви пам'ятаєте їх?
А какие аргументы могут быть, если человек был вне политики? Ему приказали, он сделал.
Угу.
Это не значит, что надо стрелять в мирных жителей или в мирных протестантов.
Зрозуміло.
Но функции офицеров Беркута на Майдане не исчерпывались преступными приказами.
И это те же люди, у них были те же люди. И, кстати, большая часть этих людей сейчас воюет, или некоторая часть этих людей сейчас воюет на стороне Украины в антитеррористической, зоне антитеррористической операции.
Так.
История сложная штука. Вы правильно сказали, что военспецов из белогвардейцев привлекали для работы в рабоче-крестьянской Красной Армии где угодно.
Історія дуже складна штука. Угу. Угу. Да, дай Бог нам цю історію пережити. Дякую вам, що вийшли на зв'язок. Дякую, що озвучили свою думку. Євген Лауер, аналітик. П'ять хвилин на ваші дзвінки. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Обговорюємо призначення головою муніципальної поліції міста Дніпра Андрія Ткаченка, екс-командира спецпідрозділу ем ве ес «Беркут» у Дніпропетровській області. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Олександр, місто Київ.
Так, Олександре, що думаєте?
Да я думаю, Тетяна, що якщо немає довести, що він якісь здійснював злочинні дії, безпосередньо е, бив, стріляв і так далі, чи віддавав такі накази,
Угу. То не треба ставити на людині хрест, так?
то і не треба це роздувати, мені так здається.
Угу.
Через те, що дійсно тут непросте питання. Я ще буквально тридцять секунд хотів передати привіт Олександру Журахівському, через те, що такий поважний журналіст робить помилки в ефірі.
Передавайте.
Може, він не висипається чи що.
Які саме, скажіть, будь ласка, просто збиваються?
Ну, от конкретно стосовно Мхітаряна він два дні називав Гамлетом, мабуть, Шекспіра перед тим почитав. Він же ж не Гамлет, він Генріх.
Я зрозуміла, я перекажу, він зараз слухає наш ефір. Дякую вам.
І, і ще одне питання, що Шахтар не вигравав, Динамо весь
О, дякую, зірвався зв'язок, це не ми вас переривали. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Призначення голови муніципальної поліції міста Андрія Ткаченка. Чи дійсно ви теж згодні з попередніми нашими і спікером, і додзвонювачем, що питання надзвичайно складне? Якщо не доведена вина, то не варто е, людину і звинувачувати. Я вас вітаю.
Я вас теж вітаю. Це Андрій Сумщина. Ну, я не згоден з попереднім е, спікером.
Ваші аргументи і ваша думка, просто коротко.
Е, да, да, оце моя думка. Але я хочу сказати так, що якщо Порошенко там фракції Б П П найбільше в процентному відношенні представників колишньої партії регіонів, коли він губернатором Кіровоградської області, ну зараз вона може не так називається, е, призначив е, регіонала, який голосував за ті ганебні закони е, Януковича, то чому б Філатову, який є членом команди Коломойського, не призначати вчорашнього беркутівця?
А, тобто ви не згодні з цим призначенням, але ви проводите паралелі і в житті, якщо таке є, то ви кажете, хай призначає. Правильно я вас зрозуміла?
Е, Ну, да, я іронізую, звичайно.
Я зрозуміла. Дякую вам, дякую. Встигаємо прийняти ще, ще встигаємо два чи один дзвінки прийняти, тому що дійсно цікаво, як ви цю ситуацію оцінюєте. Ви сприймаєте життя в чорно-білих кольорах чи розумієте, що не можемо ми так мислити? Життя набагато складніше. Я вас вітаю.
Здравствуйте.
Так, вітаю вас.
Александр, Сумы.
Так, Олександре.
Я поддерживаю назначение Ткаченко, вот этого бывшего беркутовца, да?
Ви про нього ж нічого до цього моменту не знали?
Нет, я ничего про него не слышал, но потому что это Беркут.
А чому підтримуєте?
Беркут, по-моему, хорошие там ребята. Единственное, что меня напрягает, что это, так сказать, протеже Филатова. У него, этого парня, неоднозначное высказывание. Он тут обещал хунту устроить, помните? А зачем ее устраивать? Она и так существует.
Ага.
Хорошо бы еще вместо Авакова тоже беркутовца поставить. А вместо Порошенко Мураева. Тогда будет все отлично.
Ох, ви яку конфігурацію запропонували. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Бачите, хтось відреагував на це дуже категорично. Хтось сказав, якщо не доведена вина, то нащо це робити? Хтось сказав, зачекайте, але це тоді кожен, хто стріляв в українців, прилаштує свою п'яту точку в якесь нове прогресивне відомство. І невже ми з цим можемо жити? Думки абсолютно різні. Яка ваша думка? Я вас вітаю.
Здравствуйте.
Так, ви в ефірі.
Дмитрий, город Киев.
Так, Дмитре, давайте, кажіть, я вас слухаю.
Так, я вас плохо слышу, ну хорошо, <clears throat> если вы меня слышите, то э, можно говорить, да?
Кажіть, кажіть.
Вот главное, чтобы э, призначенный, э, призначенный начальник Днепровской милиции выполнял закон, а то, кем он был раньше, не имеет значения. Не приглашать же сюда постоянно американцев.
Угу.
Филатов хоть и хабадник, но в данном случае обсуждать его назначение не имеет смысла, тем более цыплят по осени считают.
Ага, тобто, кажете, треба подивитися на дії цього нового голови.
Тем, да, совершенно верно. Тем более есть исторические факты. Вот давайте возьмем революцию, да, семнадцатого года, так, когда царские генералы перешли на сторону большевиков.
Я, власне, про це і сказала. Я вам дякую за ваші думки. Дякую. Вже двадцять секунд на те, щоб закінчити годину, дає мені звукорежисер. Я хочу проанонсувати нашого гостя. Олександр Мазурчак, співголова партії «Наш край», віце-президент клубу мерів, буде буквально за п'ятнадцять хвилин, за десять в цій студії. Якщо у вас є ще реакції на призначення голови муніципальної поліції в Дніпрі, ви, будь ласка, напишіть мені на ефір собачка радіо ера крапка ком крапка ю а з дев'ятнадцятої тридцять ваші листи зачитаю.